такі пожежники? Добрий день, дорогі дітки. Мабуть, кожен із вас вже з ранніх років мріє про те, ким хоче стати у майбутньому, яку професію обере, адже вибір професії це дуже складне завдання. Тим більше, коли світ пропонує їх величезну різноманітну кількість. Хтось мріє стати вчителем, вченим. Лікарем чи будівельником. Але знаєте, яку професію ви не обрали для себе в дорослому житті, кожна з них гарна, корисна, потрібна. Та сьогодні я хочу вам розповісти про одну з героїчних професій професію пожежника. Всі ми знаємо про небезпеку вогню, що пожежа це несподівано і страшно. Адже жодна пожежа не може виникнути сама по собі, стати її причиною може будь-яке необережне поводження з вогнем любі небезпечні пустощі із сірниками чи запальничкою. Маленький безневинний вогник може легко стати жахливим монстром, що знищує все довкола, нікого і нічого не жаліє. Тому, коли трапляється таке лихо, надія залишається. Тільки на одних людей пожежників. Пожежники, пожежники це сміливі та відважні люди, які постійно перебувають в очікуванні тривоги, адже головна мета пожежника це гасіння вогню та порятунок людей. Ця професія не тільки цікава, ще й складна, бо в ній нема дрібниць. Виїзд на пожежу організований так, щоб жодної хвилини не пропало дарма. Коли у пожежну частину надходить сигнал тривоги, у бійців є 20 секунд, щоб надягнути спеціальний одяг, який захищає від вогню, а спеціальна величезна машина червоного кольору з ревом сирени вчить на допомогу швидко прибуває на місце виклику, і часу на роздуми у пожежників немає, бо саме через їхні дії залежить життя людей. Кожен із пожежників. Володіє швидкою реакцією, витримкою, розумом, вмінням моментально приймати рішення сміливістю, спритністю, уважністю. Ця важка професія заслуговує поваги, бо кожен день пожежники ризикують своїм життям для порятунку інших. Часто їм доводиться забиратися по драбинах на високі поверхи, заходити прямо у полум'я. Вступати в охоплені вогнем приміщення, знаючи, що кожної миті на них може обвалитися стіна чи дах, вибухнути газовий балон чи ще щось. Ця професія не кожному може підійти. Щоб стати пожежником, потрібно мати добру фізичну підготовку, добре почуватися, та вчитися в спеціальних школах, щоб, напевне, знати про готовність не лише фізичну. А й психологічно перші згадки про пожежників можна датувати 15 століттям. Саме тоді царським указом були введені перші правила про порядок користування вогнем і нагляду за їх дотримування. А у 1722 році на службу заступила перша флотська команда для гасіння пожеж, яка мала ручні насоси, багри, сокири та відра для гасіння вогню. Пожежники це люди з великим почуттям відповідальності, люди, які дали присягу, ними можна захоплюватись, беручи з них приклад. Ця професія одна з найголовніших на землі. А ми з вами, щоб не сталося пожежі, повинні вчити правила пожежної безпеки, бути завжди обережними і не жартувати з вогнем та обов'язково запам'ятати номер. За яким повідомляють про пожежу цей номер 101. Та хай цей номер дітки доводиться вам використовувати лише в іграх, а не в житті. А на сьогодні все. До побачення, до зустрічі на каналі Грайся та розвивайся!